Дуже хочеться багато говорити і можна дуже багато хорошого сказати, але особисто для мене Віта Романюк – це неймовірне пізнання себе. Віта Романюк – це шлях до е, відкриття себе істинної, до уміння говорити собі правду і розуміти, для чого ця правда. Для мене Віта Романюк – це пізнання свого величезного роду. Дякуючи неймовірному курсу «Крила роду», я не те, що розрила дуже багато інформації про родичів, а я взагалі занурилася у цю енергетику роду, і я зрозуміла, наскільки він сильний і наскільки мій рід, е, у нього дуже багато знань, у нього неймовірна енергія і сила. І це все є в мені, тому що я частинка цього роду. Віта Романюк – це е, неймовірні історії з відчуттям енергетики, неймовірні історії, коли ти з тобою починають говорити цифри. Це неможливо передати, це просто треба пережити. Тому що раніше для мене слово ізотерика це було щось таке, якесь чарівне, чорне, незрозуміле. І коли ти заглиблюєшся і ти розумієш, що це те, що ворожіння і щось чорне, це зовсім не ізотерика. Ізотерика – це набагато щось більше, тобто це заглиблення і пізнання своєї душі.